Доброго вечора! На новому телебаченні Старого міста стартує щоденна передача «Теми дня». У студії працює Юлія Савтенко, і ми починаємо говорити про головне. Спершу анонсами. Два пани на одні штани. П'ятий сектор на Калинівському ринку посварив підприємців та адміністрацію базару. Гриби за ціною м'яса. Постити зараз дорого. На кожен товар є свій покупець. Попри негоду, виставка ярмарок «Буковинська весна» відкрилася. І про ці та інші теми четверга докладніше. Руху не буде, світло вимкнули. Чернівці завмерли у транспортній пастці. Двогодинна перерва у час пік створила на двох вулицях міста величезний затор. Справа в тім, що посеред дороги зупинились тролейбуси маршрутів номер 3 і 5, заблокувавши рух транспорту. Таким чином, орієнтовно з 8 до 10 ранку на Хотинській і Головній у ряд вишукувалося з десяток тролейбусів. Іванічик Іван Антонович, директор Чернівецького тролейбусного управління, пояснив, що інцидент стався через незаплановане відключення струму. Чернівці обленерго вимкнуло енергопостачання, тому тролейбуси й зупинились, повідомив ТВА у телефонному режимі пан Іванічик. Тоді як представник Чернівці обленерго розповів протилежну версію. Ще у середу ввечері на вулиці Хотинській було пошкоджено кабель. Тролейбусне управління над вирішенням проблеми працювало, але завершило всі роботи пізніше, ніж запланувало. Тому й стався частковий транспортний колапс. У результаті хто винен, невідомо. Тим часом негода вкотре випробовує буковинців, як і решту жителів Західної України, на витривалість. Цього разу дощем. Не надто сильним, проте достатньо інтенсивним. Наразі пішла друга доба, як у Чернівцях ллє немов з відра. Результат не забарився, пруд розлився щедро. Одначе в управління цивільного захисту населення переконують, все під контролем, біди не буде. Під ногами всі річки порозливалися, а над головами, здається, парасолі влаштували справжнісінький флешмоб. На дивина другу добу затягнуте небо щедро плаче. А от кого і справді тішить така дощова погода, так це таксистів. Замовлень у них нині хоч греблю гати. Начальник управління цивільного захисту департаменту охорони здоров'я Анатолій Дудка заспокоює. Буковину весняними паводками не злякати, чого не скажеш про літні, які кілька років тому наробили багато лиха і підтопили чимало населених пунктів області. Тим паче, що кілька днів тому відбулось засідання оперативного штабу, на котрому було прийнято виконати ряд заходів задля обезпечення Буковини від великої води. В зоні ризику підтоплення нині знаходяться два райони – Новоселицький та Вижницький. Там надзвичайники вчора вже встановили пости спостереження і загнали туди спеціальну техніку.
А саме в Вижницький і Новоселицький район вчора передислоковано БРДМ. Це бойова розвіддозорна машина, яка може рухатися по бездоріжжю, по воді і високої прохідності машини. Ці машини вже знаходяться в цих районах і готові до застосування в разі необхідності.
Їх багато?
Поки що дві.
Утім, Анатолій Михайлович певен, що послуги БРДМ не знадобляться. Дністровське водосховище хоч уже готове прийняти 250 мільйонів кубометрів води. Себто резерв є, так само, як і перестороги.
На вчора пройшло у нас пік хвиля по Дністру, Заліщики і в Дністровське водосховище, але цей пік пройшов. Ми отримали сьогодні знову штормове попередження, що можливий підйом води на 1 метр в наших річках басейнів Прут, Сірет і Дністер.
Утім, ситуація контрольована і буковинці можуть спати спокійно.
У нас, можливо, місцями вихід води на заплаву, але немає загрози підтоплення населених пунктів.
Начальник обласного гідрометеоцентру Тетяна Нагадайлова каже, що цьогорічна весна починалася двічі. Вдруге і востаннє у 2013-му це сталося 30 березня.
Взагалі, я хочу сказати, що цього року, може, в чомусь так рідко в нас такі процеси бувають, що практично ми 24 лютого розпочали весну, прийшла температура через 0 градусів в сторону підвищення, але різко через місяць, буквально через місяць, 23 березня, ми знову різко розпочали зиму. У нас середньодобові температури знизились до 5-8 градусів морозу, що за критерієм відповідає січню, але далеко не березню.
Дощові струмки, що залили чернівецькі вулиці і ніяк не могли сьогодні піти під землю, Анатолій Дудка пояснює запізнілою зимою.
Це чим можна пояснити? Тим, що у нас не везде ще зійшов лід саме в тих місцях, решітках, які приймають воду.
Тобто це не значить, що зливові мережі там забиті, так?
Робота проводиться.
А ще прибирається сміття, яке цьогоріч за своєю кількістю на річках та й не тільки б'є усі рекорди. Юлія Савтенко, Іван Мітрік та Олег Сташкевич, Теми дня ТВА. У буковинських пенітенціарів новий керівник. На посаду тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу Державної пенітенціарної служби області призначено підполковника внутрішньої служби Миколу Онофрейчука, який до цього очолював Чернівецький слідчий ізолятор. Колишній начальник відділу полковник внутрішньої служби Олег Іванов звільнений зі служби у зв'язку з виходом на пенсію. Поки керівником Чернівецького слідчого ізолятора став майор внутрішньої служби Петро Лисак, який до останнього часу був заступником начальника СІЗО. Два пани на одні штани. До п'ятого сектору на Калинівському ринку мають претензії і підприємці, і адміністрація базару. І нібито обидві сторони бажають як краще, та все перетворилося у бунт. Продавці – ні кроку з ринку, а керівництво Калинки намагається будь-якою ціною провести реконструкцію сектору. Що і кого не влаштовує, слухала і наша знімальна група.
На п'ятому секторі Калинівського ринку торгують рибою, цитрусовими овочами. Аби умови стали комфортнішими, адміністрація ринку запланувала реконструкцію. А на час ремонту усіх 130 підприємців вивезуть на 2 місяці в інший сектор.
Я не понимаю вот всей этой мышиной возни. Чтобы все это вывести, потом завести, это стоит бешеных денег. А реально это ничего не дает. И знаю, как это все потом начнется. Потом начнутся взятки, заносы, подносы. Один хочет стоять там, а другой хочет там, а третий хочет вообще прийти с улицы и стать в лучшем месте, потому что у него много денег. Ну, это начнется дерибан.
Сказали, що хто не напише таку заяву, то контейнер того буде примусово вивезений на вулицю Слобідську, що взагалі не передбачає ніякої торгівлі, просто для зберігання. Тобто вибору в нас немає ніякого. Або вибиратися в восьмий сектор, який є абсолютно мертвим для торгівлі.
Директор ринку запевняє, все на благо людей. Проведуть всі роботи і знову їх повернуть на місце. Вартість проекту – 1 мільйон гривень.
Для приватних підприємців ця реорганізація взагалі нічого не коштує. Їх безкоштовно вивозять, безкоштовно роблять асфальтування, водовідведення і завозять вже на нові, більш сприятливі умови для праці. Під час реконструкції всі люди, які будуть знаходитись на вулиці Слобідській, ми їх звільняємо від орендної плати на термін проведення робіт. Орієнтовний термін виконання цих робіт складає приблизно 2 місяці.
Кожне торгове місце – це сімейний бізнес, і він годує мінімум 2 родини. Пільгових канікул на час ремонту не буде, а тому щомісячні платежі ніхто не скасує.
Це покращення, воно насправді не буде покращення для підприємців, і вони категорично проти того, щоб їх в цьому році починали перевозити, створювати нові їм умови для роботи.
Підприємці не можуть второпати необхідність реконструкції. Вони й самі готові вкласти гроші і за власний кошт провести ремонт. Тільки от тотальної евакуації контейнерів не розуміють.
По підрахункам підприємців сьогодні перенести своє торгове місце, свій контейнер, свою будку, чи як там назвати, туди і назад сюди, враховуючи, що є і кондиціонери, і холодильники, і утеплення. Це також вартує, ну, деякі підприємці кажуть, що це більше 10 доларів, тисячі доларів буде для підприємців. Ну, це не можна такі речі робити з людьми.
Продавці бояться, що їх на ці місця вже не повернуть. Сербенчук заспокоює, з кожним укладуть угоду на оренду кожного місця, і воно від нього нікуди не дінеться. У п'ятому секторі капітального будівництва не буде і кількість контейнерів не зміниться.
Я не хочу вас ущемити, я хочу, щоб ви працювали в нормальних умовах і люди приходили в нормальних умовах купляти.
Гідно вийти з ситуації намагатимуться на виконкомі чи на сесії міської ради.
Люди категорично з цим не згідні. Ринок комунальний, він належить всій громаді, і ці люди, які тут торгують, вони також є членами громади. І ламати їх через коліно і казати, що адміністрація так вирішила і буде так, як ми сказали, це неприпустимо.
Смотрите, все элементарно просто.
Виконком примет решение ничего не делать. Никто ничего делать не будет. Поверьте, мы же уже ж никто вас не вывозит.
До чого домовляться, за день-другий знатиме уся громада. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Один за всіх, всі за одного. Шевченківський районний суд у Чернівцях сьогодні пікетували ветерани війни, інваліди та небайдужі пацієнти обласного госпіталю для інвалідів вітчизняної війни. Причиною бунту став випадок із начмедом цього закладу Катериною Шестаковою. Її спіймали на хабарі. Офіційно міліція повідомляє, 28 березня до них звернувся учасник бойових дій та повідомив, що за направлення на проходження медико-соціальної експертизи для встановлення та отримання групи інвалідності жінка вимагає хабар у розмірі 5 тисяч гривень. Позавчора під час передачі грошей її затримали в приміщенні службового кабінету співробітники ОБОЗ. Наразі стосовно затриманої вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Клевета. І на наш взгляд, що треба, це є підстава була зроблена іменно, щоб для кого-то готується місце для роботи. А для того, щоб приготувати місце для роботи, це обов'язково треба було цю людину убрати від цього. І що було зроблено?
Це тільки 2-3% зібралося от зараз. Зберуться зі всієї області, зі всіх районів. Тому що це людина на підставі оцього, яке зробити, це просто наглість. І догадується, хто це діє, чому скільки лікарів взяти від непростих, від завідділення і вище. Тому що місце коштує гроші. І все. Тут хабарі, от де ловити.
Мітингувальники переконані, це підстава, адже у госпіталі жінку знають як хорошого спеціаліста, а люди відгукуються про неї тільки позитивно. Солідарний із ними і Шевченківський суд, який, розглянувши це питання, відмовив позивачам у задоволенні подання про арешт і звільнив Катерину Шестакову прямо у залі суду. Хоч за вікном і дощить, але гриби зростають лише у ціні. Зокрема, на ринках міста за кілограм печериць правлять від 25 до 30 гривень. Сезонне подорожчання є прогнозованим, проте продавці лякають ще вищою ціною. Вже за кілька тижнів обіцяють 40 гривень за кіло. А от із м'ясом ситуація протилежна, воно навпаки дешевшає. Сьогодні кілограм доброї свинини вам обійдеться не дорожче 40 гривень. У чому парадокс ситуації, знає моя колега.
Начався піст і подорожчали печериці. У нас завжди, як починаються якісь свята, що йде, який товар йде, то він дорожчає. Печериці постійно йдуть, тому що постять. Це такий гриб, що їсть і дитина, і хворий, що він не заважає.
Здавалось би, подорожчання виправдане. Весна, піст, дороге м'ясо, корисні рослинні білки. Однак виявилось, що цьогоріч гриби можуть додати у ціні надовго. Вся справа у здорожчанні процесу вирощування. Через збільшення вартості спеціального ґрунту зміниться і роздрібна ціна кінцевої продукції.
Розказують, що подорожає, але так Достомірно ніхто нічого не розповідає.
А ось керівник Союзу грибовиробників України готовий розповісти. Як виявилось, вартість у 13-15 гривень, яку ще 2 місяці тому ми сплачували за кілограм печериць на ринках міста, була економічно невиправданою.
Собівартість грибів на сьогодні для підприємств, для господарств, які сплачують усі податки, є 18-19 гривень за кілограм.
Ще телефоном з Донецька пан Геннадій повідомив, що на зростання ціни грибів можуть вплинути і розмір комунальних тарифів, які на місці теж не стоять.
Собівартість виробництва покровного ґрунту теж зросла. Це вплинуло на кінцеві продажні ціни рибної продукції.
Разом з тим, за м'ясо на ринку тепер можна заплатити не більше 50 гривень, а то й менше. Очевидно, продавців така нажива зовсім не влаштовує, а тому своє обурення та незадоволення ринковою економікою країни вирішили вимістити на знімальній групі ТВА.
Та де подорожчало? Ну хто його бере?
Дешевше стало?
Ну а що?
Скільки зараз от шия свиняча, скільки коштує?
40 гривень.
40 гривень, то це дуже дешево.
Це дуже дешево.
А що таке? Що сталося?
Не знаю.
Зате покупці вже з багаторічного досвіду чудово знають, що вже за тиждень до Великодня розчаровані продавці візьмуть свій реванш та збільшать ціни як мінімум удвічі. А сьогодні відвідувачі ринку щиро знизують плечима та здебільшого флегматично реагують на цінові стрибки.
Гриби так, це таке діло, що це на, як вам сказати, це на любителя.
Я до м'яса повністю равнодушна. Піст?
Ой, менше б крали, більше б трошки на людей звертали увагу, а не на Межигір'я своє. То, може би, і жили ми краще.
Олена Крохмаль, Станіслав Пуздряк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Буковинська весна, незважаючи на несприятливі погодні умови, вже розпочалась. Щорічно у квітні до Чернівців з'їжджаються підприємці з різних куточків України на виставку ярмарок, аби представити та запропонувати свої товари місцевим газдам. Що цікавого привезли до Чернівців цього року, дізнавали журналісти ТВА.
Цьогоріч терміни проведення виставки ярмарку «Буковинська весна» переносились двічі через примхи погоди. Та все ж, незважаючи на зовнішні чинники, завзяті підприємці прибули. Світлана Тільненко з чоловіком завітали до Чернівців із Кіровограда, аби пригостити буковинців корисними смаколиками власного виробництва. Меди рідкісних сортів, перга, соти, бджолиний пилок та помор пропонує сім'я Тільненків, гарантуючи якість свого продукту.
Ну, стараемся, чтобы ухаживать за пчелами, чтобы они не болели, лечить их вовремя. Сахаром мы не пользуемся, то есть наши пчелы сахара не знают.
Пані Світлана розповідає, що за довгі роки споживання свого меду помітила, що почувається здоровішою, ніж більшість її ровесників, а то й молодших людей.
Будьте здоровы с нашим медом.
Із саджанцями, декоративними квітами та рідкісними деревами приїхала до міста Олена Павлюк з родиною. Жінка розповідає, торг тільки розпочався, але судячи з попередніх років, цей ярмарок має бути прибутковим.
Слава Богу, беруть добре. Тут у нас вже знають, багато років ми тут на цім місці, і нас люди знають. Приїжджають, дзвонять.
На кожен товар є свій покупець. Попри рясний дощ та неприємну сирість, зацікавлених товарами садівництва виявилось немало. Чернівчанка Аліна займається ландшафтним дизайном і буковинську весну вона відвідує щороку, аби не пропустити нових цікавинок.
Прийшла весна, хочеться, звичайно, щоб вже краса нарешті зацвіли квіти, і тому вирішила купити для мами в подарунок клібатіс. То є витка рослинка, яка робить гарний живопліт.
Щороку, весною, осінь. Часто купляю. От нього черенки купляю, прививаю.
Кожного року я приходжу, в цьому році докупила лаванду. Того, поза того року у цієї жіночки купляла саджанці.
Щоб восени ласувати смачними плодами, весною треба добре попрацювати, зазначає гість із Донецька Володимир Саюк. Із саджанцями слив, яблук, черешень, груш та винограду чоловік приїжджає на цей ярмарок вже 15-й рік поспіль. Пан Володимир оптимістично стверджує, якою б не була погода, хто що має придбати, той прийде в кожусі під парасолькою і купить.
Просто сьогодні, що трохи погода підводить. Погода підводить, ну, будемо надіятися, що завтрашнього дня обіцяють погоду гарну, так що все буде добре.
Виставка ярмарок «Буковинська весна» триватиме до 15 квітня. Ірина Сайдак, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
Сьогодні Міжнародний день інтернету. Насправді свято чи не для всіх. Нині немає практично жодної людини, яка б не мала або не вміла користуватися світовою мережею. У світі нараховується близько 2 мільярдів користувачів інтернетом. В Україні їх 19,5 мільйонів. Цікаво те, що з кожним роком приріст користувачів становить близько 20%, і серед них все більше дітей та підлітків, найбільш допитливої та активної аудиторії. Така кількість користувачів вивела Україну на 9-те місце у списку європейських країн, де найбільше користуються інтернетом. В ефірі «Тема дня» і далі ми говоримо про спорт. Кубок семи самураїв привезли з Молдови до Чернівців вихованці спортклубу «Лідер». Окрім загальнокомандної перемоги, наші земляки зібрали на цьому престижному турнірі з карате за участі молдовських, російських, українських і навіть іспанських спортсменів найбільший медальний врожай з-поміж усіх суперників, також в індивідуальних змагальних номінаціях.
Змагальна арена щорічного міжнародного кишинівського турніру з екзотичною назвою «Кубок семи самураїв» є доволі успішною для буковинських каратистів.
Мы второй год выступаем на этом турнире очень успешно. Опять занимаем первое общекомандное место и выигрываем командное первенство этого чемпионата.
Нам этот чемпионат очень нравится. Во-первых, это международный турнир, во-вторых, географически он близко находится к нам, недалеко в Кишиневе. Поэтому мы и являемся его постоянными участниками.
Загальнокомандну перемогу чернівчани вибороли завдяки успішному виступу практично всіх своїх спортсменів в індивідуальних номінаціях.
Хороші були змагання, достойний рівень, було багато дуже хороших країн з Іспанії, з Росії, з України, з Молдови, хороші спортсмени. Там багато сильних було команд. Я, наприклад, провів 5 поєдинків, бився з українцем, з росіяном, з молдаваном і в фіналі виграв іспанця 5-0.
Декому з буковинців вдалося підкорити призовий п'єдестал відразу в кількох змагальних дисциплінах.
Я задоволена за те, що я виступила 11-10 років і виграла перше, друге місце.
Так. Так.
І мені дуже подобалось виступати з дівчатами. Мені дуже подобався цей спорт, ми дуже багато куди їздимо на якісь змагання і виступаємо.
Так. Ну, от, а от ти яке місце посіла?
Я третя.
Як ти думаєш, чого не вистачило, щоб от, підтримати подругу, ще вище зійти? Хоча попереду, я думаю, ще будуть золоті медалі, так?
Потрібно більше займатися.
Так. Хотілося б відзначити, що буковинці з одинаковим успіхом виступали як у змаганнях серед старших, так ще і зовсім юних атлетів. Ви наші три таких маленьких богатиря, в тебе які медалі?
У мене третє і друге місце.
Розкажи, сподобалось виступати?
Да, дуже сподобалось.
Ти вперше виїжджав на такі змагання?
Да.
А за що ти любиш карате? Чому займаєшся?
Тому що щоб захистити когось або себе.
Зрозуміло. А в тебе який успіх?
У мене
Місце?
третє місце. Я поїхав перший раз в Молдову з моїм клубом. Ну, мені подобається карате за те, що цей клуб найкращий в світі.
Молодець. А ти вже не вперше виїжджаєш, так, на змагання такі?
Друге.
Другий, так. І як виступив цього разу?
Третє місце.
Так.
Я бився, і там три судді з того мальчика клуба, і вони мене засудили.
Так. От, бачу, товариші аж підтримують. Ну, і таке буває в спорті, але нічого, так? Ти витримав. До речі, каратисти спортклубу «Лідер» є постійними учасниками різноманітних міжнародних змагань.
Мы выступали очень большой командой и пытались забить все существующие категории на чемпионате, чтобы потом завоевать общекомандное первое место, в принципе, что и у нас получилось. И поэтому мы с самых маленьких возрастов и самых маленьких детей выставляли на чемпионат, и уже даже в таком возрасте они показывают хороший уровень на международном чемпионате.
Ребенок занимается уже 2 года спортом. Как бы мне очень нравятся тренера наши, очень хорошие люди, также им дают напутствие какое-то жизненное.
И ребенок не занимается всякими ненужными делами. Также выезжаем за границы, показываем себя за границей, сами видим, что, как, где происходит. Ну, я очень доволен этим.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, Тема дня, ТВА.
А тим часом ще приємніше повідомлення надійшло з Угорщини. Справжній фурор зчинили буковинські панкратіоністи на чемпіонаті Європи в Будапешті. Виступаючи у складі збірної України, чернівчанка Анна Бажанар знову підтвердила своє звання найсильнішої спортсменки світу. Наша землячка-тріумфаторка попередніх чотирьох аналогічних змагань і цього разу виборола золото, причому у двох змагальних номінаціях. Золото та срібло здобув ще один чернівчанин – молодий спортсмен Юрій Чижевський. Не залишився без нагороди і його більш досвідчений товариш по команді, дворазовий переможець попередніх чемпіонатів Європи Олександр Доскальчук. Наш титулований спортсмен цього разу завоював бронзову медаль. Детальніше про феєричний виступ буковинців на чемпіонаті Європи в Будапешті дивіться в нашому завтрашньому випуску. І давайте ще раз нагадаємо про головні теми цього дня. Два пани на одні штани. П'ятий сектор на Калинівському ринку посварив підприємців та адміністрацію базару. Гриби за ціною м'яса. Постити зараз дорого. На кожен товар є свій покупець. Попри негоду, виставка ярмарок «Буковинська весна» відкрилася. На цьому ми ставимо інформаційну крапку і обіцяємо, що завтра приготуємо свіжу порцію новин. Поки ж приємного вам вечора з улюбленим телеканалом. І дарма, що за вікном дощить. Зігрівайтеся теплом своїх рідних і близьких. Будьте здоровими і до побачення.